Наступна гра, друзі, розпочалася. На черзі поєдинок із дивізіону. Удар по воротах із бровки м'яча. Голкіпер. Єгоров виконує кутовий для Інтера. Олег Єгоров. Кустов низом і тягнеться партнер. Гол забиває Інтер. І пройшла ж ця комбіна. Від підопічних Олександра Андрієва здорово розіграли. Кустов. Ну і з лівої Кустов. Реагує Каплунов. Головою Виштак. Так, поновлюється у нас поєдинок. Задовольнили арбітри. Маємо 18-ту хвилину на дистанції першого тайму. Обіграє Єгоров Микитенка. Така від Інтера. Кустов. Кіржаєв простріл. Для гостей, відповідно, ну і ще одний тайм-аут брали перед цим розіграшем. Втілення на Максима Камині. Пробиває Інтер. Пробиває. Тім. Штрафний заробляв на собі Максим Каминін. Виконує Струк. Струк завдає удар. Про це згодом. Зараз штрафний від Інтера. Цилюрик низом підставив ногу. А не закидання з ауту. Мельник підставляв голову. Таке не пів Мамича. Цією головою пробити Владислав Мельник. Микитенко. Знову Алтухов на місці. Розпорядження команди розіграш ауту. М'яч уже у грі. Роман Яременко! А зараз Яременко вже відправляє м'яча у ворота. 38-ма хвилина. Only Prime Fans Team. Не аут. Ігор Мозговий. Єгоров. Зараз проходить взаємодія. Удар. По центру Михеда грає. Прийшов на добивання сюди, проскочив на добивання Олег Єгоров. Втім, повз голкіпера знову м'яч не пішов, друзі. І після добивання від Олега Єгорова. Кут.